Акне – найчастіше шкірне захворювання у світі. Близько дев'яноста п'яти підлітків стикаються з ним. Комусь кажуть «переростеш», комусь кажуть «народиш, пройде». Але чи так це насправді? Це рубрика «Треба розжувати» на каналі Куншт. Я Анна-Вероніка, сі і о Куншт, і сьогодні ми розжовуємо для вас статтю «Як боротися з акне. Міфи і поради». Написала статтю Олена Тимків, лікарка-дерматовенерологиня. З одного боку, акне – це висип на шкірі, але зрозуміло, що він впливає на емоційний та психологічний стан людини. Попри значний прогрес у медицині, краще розуміння причин та доступ до ліків, люди досі займаються самолікуванням або отримують неадекватну допомогу, прислухаючись до некомпетентних порад. Тож сьогодні розповімо про висипання на шкірі, правильний догляд та харчування, а також доказові методи лікування акне. Перше. Висипання виникають через недостатнє очищення шкіри. Це не так. Вмивання є важливим етапом гігієни, однак акне – це захворювання шкіри, що виникає через некоректну роботу сальних залоз. І часте вмивання тут не допоможе, а навпаки може порушити гідроліпідний бар'єр шкіри, призвести до зневоднення, подразнення та ще більшого запалення. Два. Народиш – пройде. Можливо так, а можливо і ні. У розвитку акне велике значення відіграють статеві гормони. І в дорослому, дітородному віці вони є більш стабільними, ніж у підлітковому. Тому проблема наче вирішується сама собою, однак з віком акне проходить не у всіх. До того ж, воно може первинно розвинутись у дорослому віці. Ця особлива форма називається акне тарда, тобто пізнє акне. Три. Висипання пройдуть після початку статевого життя. Ні. Складно придумати, який механізм може тут задіятись. Чотири. Висипання – це проблеми в кишківнику, печінці, жовчному міхурі, підшлунковій залозі, ну і в інших органах. Туди ж карти висипань, де кожна зона на обличчі відповідає захворюванню певного внутрішнього органу і так далі. Такої кореляції не існує. Акне – це захворювання шкіри, найбільшого органу тіла людини. Це окреме дерматологічне захворювання, а загалом у дерматології виокремлюють близько трьох тисяч діагнозів. Попри застарілі уявлення радянської медицини, шкіра не є дзеркалом організму. Здебільшого хвороби шкіри – це просто хвороби шкіри. п'ять. Висипання викликають глисти. <laughs> Вибачте.
Я така ще не чула. Ні. У літературі немає переконливих даних, що глисти можуть бути задіяними в патогенезі акне вулгаріс. шість. Акне викликає кліщ демодекс. Потрібно лікувати демодекоз. Кліщ демодекс – це коменсал, що в нормі проживає на шкірі людей та інших ссавців. За певних умов та захворювань шкіри, таких як розацеа, акне, імунодефіцитні стани, популяція кліщів може розростатись і викликати місцеве запалення. Це відбувається через виділення кліщами продуктів життєдіяльності на поверхню шкіри і подальшої реакції імунної системи. Логічно і правильно є лікувати основне захворювання, а не боротись лише з однією з ланок патогенезу. сім. Чистки у косметолога лікують акне. Ніт! Чистка – це косметична процедура, механічне вичавлювання висипань за допомогою металевих інструментів. Цей метод не є лікувальним та не згадується у гайдлайнах з лікування акне. Резонно, адже чистка ніяк не впливає на сальну залозу і не коригує основні моменти розвитку акне. Внаслідок механічної дії гній виходить не лише назовні, а й всередину шкіри, викликаючи ще сильніший запальний процес. Більше того, агресивний вплив спричиняє травматизацію та зростає ризик рубцювання. вісім. Щоб вилікувати акне, треба зробити переливання крові. Ні! Такої рекомендації немає в жодних настановах з лікування акне. Переливання – це хороший і доказовий метод для термінового заміщення дефіциту крові у разі гострої крововтрати та лікування важких форм анемій. Переливання крові рятує життя. Однак має багато ризиків і його не можна рекомендувати для лікування акне і отак от на кожен будь-який випадок. дев'ять. Висипання виникають через неправильне харчування. Стан шкіри може погіршуватись внаслідок дієти з вживанням великої кількості швидких вуглеводів, сильно газованих солодких напоїв та цільного молока, що стимулюють сальну залозу. Однак харчування не є першопричиною виникнення висипань. Акне – це захворювання шкіри, і дотримання певних рекомендацій у харчуванні може покращити перебіг захворювання, але не вилікувати його. Основні з них такі: генетика, масний тип шкіри, а також будова волосяних фолікулів та сальних залоз успадковується від батьків. Імовірність успадкування акне в родичів першої лінії становить близько вісімдесят відсотків. Гормони. На виділення шкірного сала та розвиток акне в основному впливають андрогени. Підлітковий період розпочинається у дев'ять-дванадцять років, коли гіпофіз, диригент ендокринної системи, ініціює виділення статевих гормонів ендокринними залозами. Саме вони впливають на розвиток вторинних статевих ознак, таких як зміна голосу, розвиток грудей, характерне оволосіння тощо, а також збільшують сальні залози у розмірах.
Шкіра не лише має рецептори до гормонів, але також містить ферменти, що метаболізують і перетворюють попередники гормонів. Так, у шкірі утворюються активні форми стероїдів та андрогенів, які стимулюють сальні залози до вироблення шкірного сала. Порушення мікробіому. При акне змінюється якісний і кількісний склад мікроорганізмів, що заселяють поверхню шкіри. Основну роль в патогенезі акне відіграє кутібактеріум акнес, що побутує в шкірному салі, в себумі, в устях волосяних фолікулів та продукує речовини, що сприяють запаленню. Стрес. Стрес є тригером для акне через підвищену активацію гіпоталамо-гіпофізарно-надниркової осі. У стресовій ситуації центри ендокринної системи, що розташовані у мозку, збуджуються і через систему гормональних та нейропосередників стимулюють наднирники до посиленого викиду андрогенів у кров. Погіршення стану шкіри при акне задокументували у студентів під час періоду сесії та складання екзаменів. Цікаво, що вираженість загострення корелювала із власною оцінкою студентами пережитого стресу. Що більше студенти стресували, то більш вираженим було загострення. Додатково, вплив стресу на шкіру збільшується через виділення пролактину, кортизолу та кортикотропін-релізинг гормону, до яких шкіра також має рецептори. Слід зазначити, що встановлення зв'язку між впливом стресу та загостренням акне потребує подальшого пошуку та ґрунтовних досліджень з більшою статистичною вибіркою. Харчування. Дехто вважає, що акне викликане неправильною дієтою. Але це не так. Акне може погіршуватись, якщо не дотримуватися принципів здорового харчування, вживати багато високовуглеводної їжі, випічки, солодких газованих напоїв, фастфуду, солодощів та снеків. Обмеження у вживанні швидких вуглеводів покращує якість і стан шкіри. Однак повністю акне не зникає. Щоб зрозуміти, як утворюються висипання при акне, слід знати будову шкіри. Вона складається з трьох шарів. Перший – епідермісу з кератиноцитами, клітинами, що постійно діляться і злущуються. Другий – дерми, власне, шкіри з колагеновими та еластиновими волокнами та фібробластами, що їх творять. Також в дермі розташовуються волосяні фолікули, сальні та потові залози, судини та чутливі рецептори до температури, тиску або болю. Три. Підшкірної жирової клітковини. Шкіра постійно оновлюється. Клітини епідермісу невпинно діляться, поступово злущуються, піднімаючись з нижніх шарів до верхніх. Цикл оновлення клітин епідермісу становить близько двадцяти восьми днів. У дермі розташовані сальні залози, що виділяють шкірне сало в устя волосяного фолікула. Воно виконує захисну функцію, закислює середовище, створюючи несприятливі умови для розвитку хвороботворної флори.
Себум, себто шкірне сало, змащує волосину та шкіру навколо, сприяючи утворенню гідроліпідної мантії на поверхні шкіри та забезпечує цілісність шкірного бар'єру. Що ж стимулює надмірне виділення шкірного сала? Генетично детермінований тип шкіри, вплив гормонів, часті підйоми рівня глюкози, стрес, подразнення і пошкодження шкірного бар'єру агресивними засобами. Шкірне сало виділяють сальні залози, і воно виходить на поверхню шкірних пор, де, окислюючись на повітрі, забарвлюється у чорно-коричневий колір. Ми часто бачимо такі накопичення шкірного сала у Т-зоні, де пори розширені на лобі, носі і підборідді. Якщо злущені клітини разом з себумом блокують пору, утворюється відкритий комедон. На шкірне сало можуть налипати клітини епідермісу та спричиняти утворення закритих комедонів, що виглядають як підшкірні горбики тілесного кольору. Комедони можуть запалюватись внаслідок впливу мікрофлори і утворювати запальні горбики, тобто папули, оточені червоним вінчиком. За кілька днів запалення локалізується і ніби збирається докупи, утворюючи пустулу – елемент з білим гнійним кінчиком, вершину якого пронизує волосина. Інколи можуть утворюватися вузли та глибокі зливні елементи, що поєднують кілька волосяних фолікулів, утворюючи кисти. У жодному разі не варто вичавлювати елементи акне на жодному з етапів формування. Висип при акне складається з морфологічних елементів, що одночасно співіснують між собою. Щоб встановити діагноз, лікарю достатньо побачити їх на обличчі та інших ділянках з великою кількістю сальних залоз – на грудях, плечах та спині пацієнта. Зазвичай висипання виникають у період пубертату, однак можуть початися й у більш зрілому віці. Часто в дорослих жінок це пов'язано зі зміною гормонального фону. Також трапляються особливі форми акне, акне немовлят та інфантильне акне, тобто акне дітей першого року життя. Перша форма є нормою і виникає через передавання гормонів від матері до дитини перед народженням. Вона доброякісна, не потребує лікування і проходить у перші два місяці після народження. Акне інфантум – це висипання на щоках у немовлят, які можуть сповіщати про порушення ендокринної системи. У такому разі треба звертатися до лікаря і з'ясовувати причини. Зазвичай, щоб встановити діагноз, не потрібні додаткові лабораторні аналізи чи інструментальні методи обстеження. Лікар може скерувати пацієнта здати кров для визначення рівнів певних гормонів, якщо підозрює, що це може бути причиною, а також спрямувати до суміжних спеціалістів, як от гінеколога, ендокринолога, терапевта тощо. Окрім того, існують акнеформні дерматози. Ці захворювання можуть бути схожими на акне, але мають іншу причину, патогенез і, відповідно, підходи до лікування та догляду.
Це розацеа, періоральний та періорбітальний дерматит, фолікуліти, акне, викликані вживанням деяких ліків і так далі. Саме тому не потрібно займатися самолікуванням, а вчасно потрібно звернутися за допомогою до дерматолога.